Доброго ранку, друзі! Ходимо по подвір'ячку із Бровчиком, із матусею і попиваємо кавусю і планую, як же ж називати новий тиждень, друзі, якщо у вас є якісь цікаві креативні варіанти. Тобто попередній тиждень, тобто вчора була неділя, він закінчувався святим причастям, тому я називала цей тиждень світлим таким причастя тижнем в церкві, першим причастям діточок. А сьогоднішній день це вже понеділок, початок нового тижня. І я не знаю, яку назву йому дати, які там у вас будуть цінні моменти, які пазли ем, у вас назбируються і формують яку назву дня. Допоможіть мені назвати цей тиждень, щоб він мав якусь креативну, неповторну, дуже таку тригерно запам'ятовуючу назву. Тому допоможіть мені, друзі, створити, створити найкращу назву для нового тижня, який називається, чекайте, яке то у нас буде число, двадцять п'ятим закінчується сьогодні, сьогодні дев'ятнадцяте, тобто від неділі до неділі, від вісімнадцятого до двадцять п'ятого, від першого причастя дітей до чого неділя. Чим же ж вона особлива? Може заглянути, яким буде Євангелія церкві, чи як, щоби влучно надати назву новому тижневі. Ну, я люблю ще багато варіантів назву накинути, а серед тих багатьох варіантів назв нового тижня вибрати якусь ключову назву. Тому чекаю на ваші коментарі.